Це будинок кінця дев'ятнадцятого століття. Відомо, що його першим власником був купець Зельман Гозенпуд, який торгував хутром, у нього були також млини на стрижні. І він в першій чверті двадцятого століття емігрував в Штати і передав цей будинок під інтернат. Чим, власне, цей будинок і був певний час. І от вже скільки, кілька років, як цей будинок належить сім'ї Шевчуків. Це один з найкрасивіших будинків в місті, на якому збереглося дуже багато цікавих різьблених деталей.
Це оригінальні оклади, тобто нових тут о, немає, але вони були відреставровані а, столярем професійним. А, тобто а, відновлена їхня міцність, а, геометрична форма і деякі елементи оздоблення. Але тут таких лише, здається, дві, що елементи оздоблення відновлювали. А, ми перед цим оклад а, зачистили, а, демонтували. А, ну, потім столяр вже її відремонтував.
На даний момент я зачищаю демонтовані елементи із головного фасаду, тобто це оздоблення одного з вікон. Воно було зняте робітниками для того, щоб замінити облицювальний матеріал будинку, тобто основну цю шалівку, і ми зачищаємо, в принципі, все оригінальне мереживо, яке раніше було на будинку і було пофарбовано до нас.
Кожен рік у нас є кілька об'єктів, над якими ми працюємо. Чим далі, тим більше, тим більші ці будинки, тим більше там треба відновлювати, тим важче там роботи. Багато будинків, на жаль, мають поламане, втрачене мереживо просто через плин часу, через вплив часу, погодних ум різних факторів.
Каркас будинку, дерев'яний брус, він також в дуже поганому стані від вологи і від шкідників. Довго його обробляли, укріпляли, а після того був довгий шлях пошуку майстрів, що зможуть відновити точно таку саму вагонку з такими самими фрезами. На це у нас пішло близько трьох місяців.
Ми відмалювали зразки з Київської дванадцять, відтворили в чотирнадцяти одиницях ці гарні сандрики для того, щоб прикрасити всі чотирнадцять вікон по периметру будинку.
Ми хочемо зберегти нашу ідентичність, да, в такі роки війни. Це дуже важливо для кожного українця розуміти, хто він, куди він прямує, да, і звідки він. Тому мені здається, коли ми зберігаємо нашу культуру, ми стану-, ми стаємо такими більш єдними, да, ми розуміємо, що для нас дійсно важливо є на сьогоднішній день.
Вона підскочила і, мабуть, стала на місце. В основному постраждало внутрішнє оздоблення будівлі, це е, е, штукатурка, були вибиті всі вікна, міжкімнатні двері, були пошкоджені всі комунікації.
Ми приїхали сюди, оцінили масштаб втрат, відповідно, скільки деталей відсутні, які з них потребують, в принципі, заміни через поганий стан. І от людина, яка зголосилася нам допомогти, пішла працювати. Це все зайняло два місяці. Ми тим часом взялися за виготовлення консолей. Це такі деталі, які прикрашають завершення стіни безпосередньо під карнизом, під, під дахом. І зробили свою частину роботи. Якщо дивитися зблизька, то ну, досить багато з них потріскані, потребують заміни. Ми знову ж таки завжди з великим задоволенням готові взятися за цю роботу. Є бюрократичні перепони, які не дозволяють нам, волонтерські ініціативи, брати участь в відновленні цього будинку, оскільки він є пам'яткою архітектури. І, і якщо все дуже-дуже-дуже спростити, то спочатку необхідно залучити організацію, яка е, має, скажімо так, відповідний дозвіл на проведення робіт на пам'ятці архітектури, а нас взяти потім неофіційно в поміч цим людям. Сама будівля е, відноситься до другої половини дев'ятнадцятого століття. Це старий будинок, це однозначно один з найкрасивіших, е, найбільш е, вишуканих будинків, дерев'яних будинків Чернігова.
На жаль, ми багато що втрачаємо через війну, через обстріли прикордоння, бо якраз, ну, саме прикордоння Чернігівщини, там, наприклад, Ріп-, Ріпкинський район, Семенівщина, там дуже багато гарних будинків дерев'яних, оздоблених дуже таким вишуканим різьбленням.
Ми якби люди і народ з довгою, класною, культурно багатою історією, яку варто досліджувати, берегти і примножувати.